Українська народна казка, кот і Горошко був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже А де ж ви будете орати, я не знаю. Вони кажуть, ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви. Де будемо орати, то ти за тією бороздою і йди. Поїхали. А Змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою. І доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері, весь день орали, а ви нам не принесли обідати. Як то не принесли? Адже Оленка понесла чи не заблукала. Брати й кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скипою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як Змій прилетить. Він же вас поїсть. Коли цей Змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й билися, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх до ді... ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопалися до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки він ходив, а те котигарошко узяв та й виконув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він подкинув того каменя та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котігорошко та й сховав. От і питається раз котігорошко в батька в матері десь повинні бути в мене брати й сестра. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке і таке їм страпилось. Ну, каже він, піду їх шукати. Батько й мати умовляють його не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, так і піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені, булаву та велику, як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з скузні винесли. Узяв коти горошка ту булаву, кинув у гору та й каже до батька Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через дванадцять діб. Та й ліг. На тринадцяту добу летить та булава, збудив його батько. Він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, так і розкочилась надвоє. Він і каже Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й туж погнув угору та й ліг знову спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили котогорошка, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з тією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушить сухарці. Піду. Узяв ту булаву в торбу буханці та сухарів, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до великого двора, виходить у двір, тоді в будинок. А Змія нема. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була дівчина, каже Котигорошко. Здоров був парубок. Та чого ти сюди прийшов? Прилетіть Змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть, а ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й в матері, та мене в Змій украв, а шестеро братів пішли визволяти, та й загинули. Де ж вони? питається Котигорошка. Закинув Змій до темниці та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошка. Де тобі визволити? шестеро не визволила, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошка, та й сів на вікні дожидається, коли це летіть Змій. Прилетів та тільки в хату зараз. е, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошка, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба битися чи миритися? Де то вже миритися, битися? Каже Котигорошко, ходім вже на залізний тік. Подім, прийшли. Змій каже, вийти. Ні, каже Котигорошко. Вийти спочатку. От Змій, як ударив його, так по кісточці вигнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив Змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по коліна вигнав. Ударив Котигорошко вдруга, пояс Змія загнав утік. Ударив утрете, зовсім убив. Пішов тоді по льохі темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки, тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в Змія. Та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли. Так скільки й дороги сіли під дубом спочивати. От і Горошко притомився після бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро Змія не подужали, а він сам убив. Той добро Змієве він собі все забере. Радилися, радилися та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добро. Ликом до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба й вивернув з коріння. От узяв тоді того дуба на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мама, чи у вас іще були діти? Та як же син Котигорошко, був та вас пішов визволяти? Вони тоді оце ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати. А Котигорошко, як пошпурить тим дубом у хату, за малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову. На плечі булаву взявши, іде собі та йде, коли дивиться від тіль гора, і від сіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко день! доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? питає Котигорошка, щастя шукати. Ну, то і я туди. А як ти звешся? Верни гора, ти, коти горошко. Ходім разом. Одім. Пішли вони, ідуть. Коли бачать, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Верни дуб, а ви? Коти-горошко та вернигора. Ходім разом. Ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього. Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати? Ну, то й ми туди. А як звешся? Крути вуз, а ви? Горошко, верни гора, верни дуб, Ходім разом, ходім. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, то верни гора перекине, де ліс верни дуб, виверне, де річка крути вуз воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать в лісі стоїть хатка. Увійшли нікого нема. Потигорошко й каже Отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже Ти, Вернігоро, заставайся вдома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері, відчини невеликий пан, відчинивши і сам, каже Вернігора. Двері відчинились, та й знов хтось кричить. Пересади через поріг, невеликий пан перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень ворлочиться. як ухопив Вернигору за чуба та й почепив на гвіздок на стіну. Я сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось зірвався з вістка, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлися та й полягали спати. На другий день устають. Котигорожко й каже Ну, тепер ти, Вернидубе, заставайся, ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Відчини, невеликий пан відчиниш і сам. Пересади через поріг, невеликий пан перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив вернедуба за чуба та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у вернидуба із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернедуб борсався, борсався, якось уже там з гвістка зірвався та й ну швидше обід варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнився? Та дарма, каже, трохи. А Вернегора вже й мовчить, догадався, що було воно. На третій день зостався крутий вус і з ним те саме. А Котигорошко й каже Ну, та й лениви ви обід варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостанусь вдома. На третій день ті троє йдуть на полювання, а Котигорожко вдома зостався. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини. Відчини в двері, аж там дідок маленький. А борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв коти горошко, пересадив. Коли той пнеться, до нього пнеться. А чого тобі? питає Котигорошка. А ось побачиш чого, каже дідок. Доп'явся до чуба та й тільки хотів ухопити, а горошка, то ти такий. Та собі хап його за бороду схопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защепив її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило, а що обід, давно впрів. Пообідали, а тоді коті Горошко й каже А ходіть лише, я вам таке диво покажу, що ну. Приходять до того дуба, коли ні дітка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Горошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з спини драв. Є, каже Котигорошка, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено, вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. горошко й каже, лізь туди, Вернигора, а цур йому. Ну, ти, Вернидубе, не схотів і Вернидуб, не схотів і крути вус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали та кистянули дня, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Вія увійшов у той палац, коли так усе і сяв золотом та дорогим камінням. Іде він по коємі, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, така гарна, що й у світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, що ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорожка, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Е, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей позбивав. Не вб'є, каже котигорошка, «Тож я йому й бороду защепив, а ти ж чого тут живеш? А я, каже, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді Сидіть, дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошка, — миритися, битися? От і почали вони битися, билися, билися, і таки вбив Котигорожка дітка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото і дороге каміння, у три мішка та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Прийшли Котигорошка і гукає Агов, побратими. Чи ви ще є? Ні. Він прив'язав до мотоска один мішок та й сіпнув, щоб тягли, витягли. Спустили знов мотуз, Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм віддав. Усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузка королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже коти горошко треба тягти. Вони роздумали. На що його тягти? Нехай королівна нам дістанеться. Підтягнімо його вгору та тоді і пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали. Узяв, прив'язав до матузка каменюку та й гукає Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гоп! Добрі ж ви, каже Котигорошко. Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуб та й прикрив їх світою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця Гриф. Тих грифенят батько. Побачив гриб, що діти вкриті, та й питає Хто це вас накрив? А діти кажуть як не з'їси його, то ми скажемо ні, каже, не з'їм. Бо там чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зостались живі, а то все я полечу, а тут піде дощ та град, вони в гнізді і залються». Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені зга... загадку загадав, та дарма треба летіти. Візьмемо з собою шість кадовбів, м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш в рот шматок м'яса. А як поверну наліво, то даси трохи води, а то не долечу й упаду. Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, сів котигорошка на грифа полетіли. Летять та й летять. Як поверне гриф голову направо, то Котигорошкою йому вкине в рот шматок м'яса. А як наліво то дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже -от, долетають до цього світу, коли Гриф повертав голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді коти горошка відрізав у себе литку та й кинув Грифові в рот. Вилетіли гриф і питає Чого ж це ти мені такого доброго дав аж наприкінці? Коти горошка й показав свою ногу. От чого каже. Тоді Гриф виругнув литку. Полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та й сваряться півміж собі. Кожен хоче з королівною женитися, то й не поміряться. Коли це приходить Котигорошка, вони полякалися, а він каже ви мене зрадили, мушу вас покарати. Та й покарав. А сам одружився з тією королівною та й живе.